Багато отриманих хороших оцінок, чемно проведених днів, або ж нова перспективна робота, чи просто відкладені кошти. Що у цих речей спільного? Можливість придбати ігровий ноутбук. Саме ноутбук, не приставку, бо ж можна іще вчитись та працювати на ньому. І не системний блок та купу периферії, бо ж з собою нікуди не візьмеш, а за параметрами ноуту вже не так сильно і відстають. І залишається лише одне, найважливіше питання – як обрати найкращий геймерський ноутбук? Вітаю, з вами Вася і ви на каналі ZHUK.UA. Сьогодні ми обговоримо, за якими критеріями обирати ігровий ноутбук під свої потреби та вимоги. Ставте вподобаєчку та обов'язково додивіться відео до кінця, бо, можливо, саме ці поради врятують вас від невдалої покупки. А ми тим часом починаємо. На ринку зараз багато ноутбуків, але серед матеріалів корпусу немає особливого різноманіття. Це або пластик, або алюміній. Якщо раніше практично всі ноутбуки були пластикові, то зараз у багатьох моделей алюмінієвий корпус. Чим поганий пластик? Найбільший мінус такого корпусу – низька міцність. Виробники зараз, окрім економії на матеріалах, ще хочуть зробити ноутбук максимально тонким. А ось тонкий шар шліфованого алюмінію буде набагато міцнішим, ніж такий самий шар із пластмаси. Щоб ноут був міцним, він повинен мати досить товстий шар пластику, що вже робить всю конструкцію громісткою і важкою. Ноутбук із пластиковим корпусом буде, звісно ж, дешевшим, ніж із металевим, але це не означає, що такий пристрій не варто розглядати до покупки. При акуратному використанні з мінімальними пересуваннями такий ноутбук здатний прослужити багато-багато років. А ось якщо користувач постійно використовує ноут поза домом і дуже часто змушений діставати його із сумки, то тут тільки алюмінієвий корпус. Також великий плюс металевого корпусу в тому, що він набагато краще відводить тепло, ніж пластик. Такий ноутбук буде менше грітися, а працюватиме стабільніше. Що стосується екрану вашого майбутнього ноутбука, не лише для ігор, але і для повсякденного користування розмір та розширення екрану є дуже важливими. Тут потрібно обрати ідеальний баланс між розміром, бо розмір екрану дорівнює розмір ноута, та планами на використання. Більший розмір для перегляду фільмів та серіалів, монтажу відео. Або ж можна загалом не паритись, якщо є можливість підключити HDMI до телевізора, а ноут використовувати як залізо для своїх розваг. До речі, напишіть в коментарях, хто практикує підключення пристроїв до розумних телесистем. Варто сказати про типи матриць. На ринку зараз доступні три види, і ось їх короткий опис, за яким ви зможете зробити вибір. TN – недорогі, з швидким часом відклику, дія зміна зображення та економні в плані споживання енергії. Ваша батарея служитиме довше. З мінусів – низька контрастність та кольоровий обсяг, погані кути огляду, особливо по вертикалі, та нерівномірне підсвічування, яке викликає ефект відсвітання країв екрану. TN-матриці підходять для тих, хто шукає недорогий ноутбук для ігор або невимогливий до якості зображення.
Для роботи з графікою, фото, відео або перегляду фільмів TN-матриці не рекомендуються. IPS дають високу контрастність та охват кольору, широкий кут огляду, рівномірне підсвічування, яке забезпечує однорідність зображення по всій площині екрану. Та, звісно ж, не без недоліків. У них повільний час відгуку, який сягає від 10 мілісекунд і більше, високе енергоспоживання та висока вартість, яка підвищує ціну ноутбука. IPS-матриці підходять для тих, хто цінує якість зображення та шукає ноутбук для роботи з графікою, фото, відео, а також для перегляду фільмів та серіалів. Для ігор IPS-матриці також можуть бути прийнятними, якщо ви не плануєте майбутнє у кіберспорті. І на десерт OLED. Це найновіший та найперспективніший тип матриць, дає надвисоку контрастність та кольоровий обсяг, миттєвий час відгуку, який не залежить від температури та напруги, і може бути менше від 0,01 мілісекунди, тонкий та гнучкий дизайн, який дозволяє створювати екрани різних форм та розмірів, а також зменшує вагу та товщину ноутбука. До мінусів можна віднести високу вартість, велике споживання енергії та порівняно малий термін служби. Щоправда, останній можна продовжити при правильному використанні. Але що дійсно важливо саме для геймерського досвіду, це розширення та частота оновлення. І те, і те для найкращого досвіду має бути максимальним можливим значенням серед приладів, що входять в ваш бюджет. Якість та плавність картинки можуть докорінно змінити досвід незалежно від того, що під капотом у вашій ігровій машині. Технології не стоять на місці, і в цьому плані гнучкість є дуже важливою. Ноутбуки, на жаль, дуже відстають від ПК, де, маючи хорошу материнку, ви матимете можливість апгрейдів на довгі-довгі роки. Але все ж при виборі ноута варто завжди брати варіант, де можна буде в майбутньому доставити максимальний об'єм оперативної пам'яті, SSD чи HDD пам'ять, бо ваші потреби точно не стоятимуть на місці. З заміною чи апгрейдом відеокарти вже складніше. Це та комплектуюча, яка буде з вами надовго. Варіанти, звісно, є, як з апгрейдом, так і з зовнішнім підключенням. Але це дуже складно та дороговартісно. Ну і, звісно, доступні порти та їх сучасність. USB, Type-C, HDMI – вже класичний набір для всіх сучасних моделей. Відрізнятиметься лише кількість. Та хороша новина: на ринку доступно безліч якісних хабів на будь-який смак, тому все залежить від того, чи плануєте ви купувати додаткову периферію. Основною особливістю ноутбука є його мобільність та автономність, і тут ми приходимо до батареї. В більшості випадків режим автономної роботи, заявлений виробником, випробовується в ідеальних умовах, тому на практиці завжди буде на якийсь відсоток менший.
А об'єм батареї може бути лише цифрою, бо потрібно враховувати також струмовіддачу та потреби в ресурсах самого заліза ноутбука. Тому найкраще, що можна зробити перед покупкою, загуглити інформацію про те, скільки часу витримає ноут на практиці при високих або ж максимальних навантаженнях. Крім цього, найкращий можливий варіант роз'єму заряджання на даний момент Type-C за рахунок універсальності. Енергію він передає на рівні або ж краще, ніж спеціалізовані штекери. А якщо так трапиться, що вам потрібна буде заміна блока живлення чи роз'єму, це буде швидко та недорого. У іншому випадку деколи це цілий квест – просто знайти чи замовити потрібний блок живлення. Звісно, ми не могли забути про залізо нашого ноута і одвічну боротьбу Intel чи AMD. Насамперед з'ясуємо, на що потрібно звертати увагу при виборі процесора. Від цих показників залежить продуктивність і які програми та ігри ви зможете запускати тощо. Отже, кількість ядер, тактова частота, кеш, можливості для розгону, кількість потоків. Intel відомі своєю надійністю та стабільністю роботи, високою продуктивністю та низьким енергоспоживанням. Із головних мінусів, якщо ви запустите два відеоредактори, система буде гальмувати. AMD – це баланс між якістю та ціною. Процесори багатозадачні та мають потенціал для розгону. Мінус – підходять не для всіх ігор. Більше ядер – більше швидкості. Збільшена кількість ядер і багатопоточність допомагає центральному процесору продуктивніше розподіляти завдання запущених процесів, наприклад, під час запуску декількох програм водночас. 4 ядра – це мінімум, необхідний сучасному процесору, 6-8 ядер – оптимальна кількість, 10-16 ядер – максимальна продуктивність. На ПК з таким процесором можна спокійно обробляти графіку, тримати в активному режимі улюблену гру, браузер з безліччю вкладок, зробити стрім ігрового процесу. Nvidia чи Radeon – що продуктивніше в іграх? Перш ніж відповісти на це питання, потрібно пам'ятати, що компанії Nvidia та AMD співпрацюють з ігровими розробниками. Вони спонсорують їх, дарують обладнання та діляться унікальними технологіями. Тому деякі відеоігри працюють краще на картах певного виробника. Наприклад, розробники Ubisoft, відомі за серіями Far Cry та Assassin's Creed, багато років співпрацюють з AMD. Їхні ігри краще працюють на картах червоної компанії та показують більший FPS. Розробники CD Projekt Red, відомі за серіями The Witcher та Cyberpunk 2077, вже понад 10 років співпрацюють з Nvidia. Їхні проекти краще працюють на картах зеленої компанії.
Та основне в виборі хорошого ігрового ноута – бюджет. При мінімальному бюджеті найкраще цілитись на найбільш сучасний доступний процесор та відеокарту, а все решта можна з часом апгрейднути. А от якщо бюджет не обмежений, тоді параметри комплектуючих можна буде обрати топові, тому варто більше приділяти уваги корпусу, екрану та батареї. Напишіть у коментарях, які пункти для вас є ключовими при виборі ігрового ноутбука. Ну і звісно, діліться, чи допомогли вам поради у цьому відео з вибором. Дякую за перегляд, бажаю лише вдалих покупок. З вами була Вася, па-па!